Тайное всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем.
Доллар в ассортименте. Какие суммы проворачивают менялы на черных валютных рынках на границе с Е С?
Якщо попросити вас півтора тисячі, можемо знайти. Чого? Доларів.
Фиктивные разводы. Почему перед заполнением е-декларации многие чиновники развелись со своими женами?
Для того, щоб отримати якісь матеріальні вигоди.
За фильм онлайн на нары. Почему в Украине закрываются крупнейшие пиратские сайты и кто годами на киберпиратстве зарабатывал миллиарды?
Мати чотирьох дітей за декілька торрентів отримала штраф у двісті тисяч доларів.
Плюс две гривны к тотальной бедности. Нестабильный, вечно растущий курс доллара потихоньку возвращает Украину в лихие девяностые. Время валютных менял снова настало. Возле каждого банка, на вокзалах и даже на таможне вновь появились люди с барсетками, которые всегда готовы купить или продать вечно зеленые доллары по выгодной для них цене. Причем современные менялы своей профессии особо не стесняются, свои валютные операции проводят прямо у всех на виду и с молчаливого согласия правоохранительных органов.
Вас не гнітить те, що від вас менше ніж за сто метрів стоять натовпи валютчиків? Де сто метрів? За що? Де сто метрів? Ну, менше трошки, там на джерелі роками. Це Галицький, Галицький район. Це вже Галицький район, ну але Галицький відділ звідси кілька кілометрів. А валютники міняли від вас менше.
Секретные материалы. На границе с Польшей нашли целый черновалютный рынок. Какой же там курс и кто крышует миллионные обороты серого нала? Смотрите далее.
Вічно зелений вже по двадцять сім гривень, і невідомо, коли припиниться його зростання та наше з вами зубожіння. Це взаємопов'язані речі в країні, яка напряму залежна від імпортних товарів чи його складових.
Якщо всі бажаючі не можуть придбати на валютному ринку валюту, вони починають шукати шляхи, яким чином цю валюту придбати.
Допоки значних сум валюти в день з вогнем не відшукати у обмінниках, з'являються так звані точки, де працюють неофіційні міняли.
Якщо вони намагаються задовольнити попит, який не може бути задоволений офіційними шляхами через банки, ну то вони хочуть на цьому заробити. Закономірно, що це частково призводить до певного зростання валютного курсу.
Однак і держава у цій ситуації грає не останню скрипку.
А тут ще один важливий момент. Діяльність спекулянтів успішна лише тоді, коли є розбіжність між офіційним курсом і реальним ринковим курсом. Якщо тільки держава чи центральний банк намагається офіційний курс встановити на рівні, який є нижчий за реальну ринкову ситуацію, тут же з'являється поле діяльності для спекулянтів і тут же з'являється чорний ринок.
Місто Червоноград Львівської області, столиця шахтарів Західної України, близькість до кордону та аж до трьох пунктів пропуску з Євросоюзом. Адже тут, у приміщенні місцевого автовокзалу, виріс валютний базар. Міняли, конкуруючи один з одним, запропонують вам товар одного того ж самого асортименту, але в будь-яких кількостях. Спершу йдемо приховано та дізнаємось, чи дійсно тут можна купити багато валюти.
Злотий шість сорок, шість п'ятдесят.
О, нормальний курс.
Так.
Долар.
двадцять шість дев'яносто, двадцять сім десять.
Ага. А в, тобто, якщо попросити вас півтора тисячі, можемо знайти?
Чого? Доларів.
Доларів. То що поїхали візьмемо, йдемо за грошима.
Подивимось.
А тепер повертаємося вже без прихованої камери, натрапляємо на колегу міняли, з яким попередньо домовлялося про великий обмін. Він саме в процесі обміну.
Скажіть, будь ласка, чи можемо вас поцікавитися на рахунок чорного ринку готівки?
Не знаю, так нема.
Нема такого? А ви не міняєте?
Хоча зустрічі з журналістами чоловіки не раді, однак поводять себе спокійно і намагаються так-сяк щось пояснити про свою діяльність.
Колись валюта була щось страшне, знаєте, так ніби то не гроші, а було не знати що. А потім зробили як гроші.
Ні, от що робимо? Її ніде немає. От як В банку.
Як немає валюти?
В банку нема.
Як нема? Як нема?
В банк можна купити долари?
Та ви не слухайте херню, звісно можна, скільки хочеш. Просто там єдине, що зробили два відсотки тих пенсійних фондів.
Да, да.
От і вони, але їх відмінили вже, в першому читанні відмінили, вони їх відмінять, і воно все трясеться.
Так. Ага.
Вони просто самі, самі вони там. Хлопці, ну та подивіться на ту Верховну Раду, ну що вони витворяють? Ну, то, то, то що можна говорити?
Ні, ну то в нас є завдання зняти це все сюжет. От ми знімаємо. А тут, як завжди, як то кажуть, був такий клондайк, тут завжди вашого брата було багато.
Ні, вже нема, вже воно все було колись багато, все було колись двадцять чоловік, ну все попало.
Подібні чорновалютні ринку є уздовж всього західного кордону, від Львова до найпівнічнішого пункту пропуску Ягодин Волинської області.
Тут дається в знаки в першу чергу близькість до кордону і транскордонний рух товарів. Ну, якщо товари рухаються через кордон, вони закономірно потребують Грошей, щоб за ці товари розраховуватися. Зрозуміло, що такі розрахунки здійснюються в валюті. Відповідно, і попит на валюту в західному регіоні буде вищий.
А ще зважте на славнозвісних європейських туристів та заробітчан.
Пропозиція валюти так само буде вища, зважаючи на наявність туристів, зважаючи на потоки, які йдуть від трудових мігрантів. Тому закономірно, що в західному регіоні клімат більш сприятливий, так скажемо, для валютних спекуляцій.
Кримінальна відповідальність передбачає до п'яти років позбавлення волі, однак суми обміну мають бути у десятки тисяч доларів, відповідно на сотні тисяч національної валюти.
Можемо говорити про кримінальну відповідальність в розрізі ну, приховування від сплати податків, але це потрібно, щоб сума такої операції була, ну, значною, тобто починаючи від, ну, там, тисячі неоподаткованих мінімумів, а один для цієї статті Кримінального кодексу становить там, шістсот сімдесят гривень, тобто і помножити на тисячу. І якщо розмір валютної операції буде містити в собі недоотримання в бюджет або державний цільовий фонд суми з відповідним таким розміром, то тоді вже можна говорити про кримінальну відповідальність.
А що тим часом робить наша реформована поліція? У Львові чорновалютні ринки знаходяться поблизу самісіньких райвідділків. Ось цей на вулиці Джерельній, розташований за п'ятсот метрів від обласного управління ем ве ес та менш ніж за сто метрів від Шевченківського райвідділку поліції. До слова, у Львові два подібних ринки, ще один теж неподалік залізничного райвідділку поліції по вулиці Городецькій. Міняли облюбували там вуличку близько до ринку. Допоки знімаємо, як валютники, майже не ховаючись, задовольняють попит львів'ян, помічаємо, що на перекур вийшов черговий райвідділку.
Вас не гнітить те, що від вас менше, ніж за сто метрів стоять натовпи валютчиків? Де сто метрів? За що?
Де сто метрів?
Ну, менше трошки, там на Джерельній роками.
Це вже Галицький, Галицький район.
Це вже Галицький район, ну але Галицький райвідділ звідси кілька кілометрів. А валютники міняли від вас менше, ніж два метри.
Від мене?
Да. Зокрема від вас.
Ось так, я не я і хата не моя. Десь приблизно так виглядає і загальнодержавна позиція, яка дозволяє валютникам по сьогоднішній день неприховано провадити свій промисел, розхитувати економіку та впливати на курс.
Они пышно женятся, красиво и богато живут, покупают дорогие машины, квартиры в элитных районах, строят шикарные дома. Одним словом, активно пополняют семейный бюджет, служа государству. Но рано или поздно приходится объяснять, как же им удается так шиковать, причем за казенный счет. И когда над головами чиновников зависает меч деклараций, они начинают судорожно прятать нажитое, выдумывая при этом хитрые планы. И один из последних перлов чиновничьей находчивости – это фиктивные разводы.
Можуть депутати розривати стосунки з дружиною, переписувати на неї все майно, відмовитись від майна, для того, щоб не вносити потім його в електронну декларацію. І таким чином бути прозорим, гарним, до народу ближче і все таке подібне.
Кто же из украинских чиновников внезапно расстался со своей женой? И как элементарно доказать фиктивность этих разводов? Смотрите далее в нашем сюжете.
Ми хочемо розлучитися та розділити майно.
Добре.
Квартира у центрі Києва, земельна ділянка з будинком на ній, а також авто залишається мені. Чоловікові лише авто. Так, любий? Приблизно так розлучаються політики, аби врятувати своє майно від конфіскації та є декларації. Останнім часом жінкам чиновників неймовірно щастить. Разом із розлученням вони отримують дорогезні подарунки – маєтки, земельні ділянки, дорогі авто.
Можуть депутати розривати стосунки з дружиною, переписувати на неї все майно, відмовитись від майна, для того, щоб не вносити потім його в електронну декларацію. І таким чином бути прозорим, гарним, до народу ближче.
Ось, наприклад, із декларації нардепа Володимира Кацуби, екс-заступника голови «Нафтогазу». Цього року зникла дружина. І ось цього маєтка, що у селі Хотянівка під Києвом, теж Володимир Кацуба не вказав. Розлучився і віддав дружині. Здихався, адже до цього було багато претензій з приводу будівництва на цій території. Бо ж земля, на якій побудований маєток, знаходиться у державній власності, і її цільове призначення для косіння.
Якщо людина бреше, то вона має стати фігурантом розслідування антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури і постати перед законом. А брехня, приховування майна на суму від трьохсот сорока тисяч гривень – це вже кримінальна відповідальність до двох років позбавлення волі з можливістю спецконфіскації майна.
Та допоки Кацуби без проблем насолоджуються життям у зеленій мальовничій місцевості, адже про конфіскацію їхнього маєточку ніхто й не заїкається. Розлучилися і все належить дружині. Які питання?
Вони ж від мене це перші приховують.
Нардеп від Народного фронту Андрій Іванчук теж викреслив дружину із декларації, а разом з нею і ось цю земельну ділянку майже півтора гектара, і цей будинок на ній понад п'ятсот квадратних метрів, що у селі Іванковичі Київської області.
Розлучилися вони тихо. Андрій, як справжній джентльмен, будинок залишив дружині.
Це одна, одне майно, яке було у нас в спільному користуванні. З самого початку, коли оформлялося право власності, це було не спільне майно, це було її особисте майно.
Хоча, правда, цього року відредагував декларацію і знову вніс у неї будинок. Все одно не він власник, а закону дотримується.
Неважливо, є штамп в паспорті, але немає. Якщо ви пов'язані спільним побутом, говорить закон про протидію корупції, тоді все ваше спільне майно має бути в декларації, якщо ви займаєте високу посаду.
Сам же нардеп опісля розлучення залишився без власного даху над головою. Це видно з його декларації. Тому, напевно, і продовжує жити у домі колишньої. І у церкву імені святого Андрія, що навпроти обійстя Ірини Іванчук, екс-подружжя теж інколи разом навідуються.
Тут напроти живе Андрій Іванчук. Він буває з дружиною в церкві?
А вы вот подойдите и спросите у него, скажите: Андрей Иванович, а ты бываешь вот в храме? Вот напротив храм ты тут бываешь чи нет? И я их вижу очень редко.
Ще одні підозрювані у фіктивному розлученні Сергій Клюєв та його дружина Ірина. Цього року подружжя подало на розлучення, і Сергій Клюєв виявився теж дуже щедрим. У них проблема серйозніша, ніж заповнення декларації. Майно Клюєвих під арештом і підлягає конфіскації. За цим парканом сімейне гніздечко Клюєвих. Щоб врятувати його від конфіскації, подружжя вирішило розлучитися. Сергій Клюєв маєток віддав дружині, тож тепер пані Ірина може стати дуже заможньою холостячкою. Окрім цього будинку і ділянки понад вісім гектарів, Ірині Клюєвій дісталося авто «Мерседес» С-класу, та ще суд зобов'язав Клюєва сплатити дружині компенсацію у розмірі півмільярда гривень. Ось рятоване від конфіскації майно.
Тенденція, коли під час розлучення все майно передається дружині, справді вибивається із отих класичних прецедентів, які вже характерні для України. І справді можна запідозрити, якщо таких розлучень багато, і вони стосуються заможних людей, можна здогадатись про нещирість таких розлучень.
Та поки Клюєвих ніхто не розлучив.
В цій справі шлюб не розривався, так я вам скажу.
І майно, що під арештом, допоки неподільне.
Були звернення від дружини їхніх адвокатів щодо зняття арешту, але суд відмовив. Є рішення про розділ, але коли воно буде виконуватися, то воно насправді, щоб переписати майно на дружину, воно не може бути виконано, поки не буде знято арешт, е, накладений в рамках кримінального процесу.
Але, щоб приховати майно, розлучаються не лише політики. Святі шлюбні вуза без докорів сумління рвуть суддя та чиновник. Оксана Карп'як, суддя Львівського окружного адміністративного суду, та Михайло Павлишин, начальник Личаківського відділу Державної виконавчої служби, розлучилися одним махом. За три дні, одразу після того, як чоловіка зловили на хабарі. Усе б нічого, чоловік-хабарник, як можна з таким жити? І от розлучилися. Та знову будинок і земельна ділянка на триста п'ятдесят метрів квадратних у самому центрі Львова лишилися пані Карп'як. До речі, ця ділянка під будинком є зоною особливого режиму забудови, тобто історичним ареалом.
Вони тут недавно ото перебудували той будинок.
Мабуть, дуже шкода було подружжю розлучатися з будинком, адже опісля затримання Михайла Павлишина рішенням суду мали конфіскувати майно, тож і розлучилися. Хоча на сьогодні подружжя і досі щасливо проживає у своєму гніздечку. Розлучення не завадило і другій дитинці на світ з'явитися.
От сюди в них тут вивозять коляску, тут стоїть коляска. Дружину деколи бачу, його рідко. Вони живуть тут разом, у них ще є син старший.
Невже священні шлюбні вузи чиновники розривають лише заради того, щоб виглядати білими і пухнастими перед народом і лишитися зі своїм добром? Можливо, адже до таких хитрощів вдаються іще з дев'яностих.
Ще з дев'яностих років люди, які набували своє майно в злочинний спосіб, розлучалися і переписували це майно на дружин просто для того, щоб у разі засудження і конфіскації їхнє майно елементарно не перейшло державі.
Та довести фіктивність розлучення майже нереально. Тож чиновники і надалі будуть користатися новими, добре забутими старими махінаціями.
Смотреть фильм онлайн бесплатно и попасть за это за решетку. Либо же скачать любимую песню или мультфильм и заплатить штраф. Именно эти методы практикуют многие европейские страны в целях борьбы с пиратством сети. В Украине эта тенденция в последнее время тоже набирает обороты. После скандального закрытия одного из самых больших пиратских сайтов украинского интернет-пространства страной прокатились терабайты негодования со стороны пользователей, которые не желают платить за привычно бесплатные фильмы онлайн. Как же на самом деле конвертировать количество просмотров видеоконтента на пиратских сайтах в миллионные доходы? И кто хорошенько обогатился на теневом рынке нелегального кино? Смотрите об этом прямо сейчас.
Закрили популярний сайт X U A.
В Польщі затримали українця, якого називають найвідомішим у світі онлайн-піратом.
Вони йдуть як мінімум на два кроки вперед.
Піратство – це зло.
Уже більше місяця затяті кіномани і звичайні інтернет-користувачі не можуть оговтатися через припинення роботи ресурсів з безкоштовним контентом. Українському кіберпіратству оголошено війну.
Діяльність працівників підрозділу кіберполіції направлена на виявлення злочинного осередку, який займався створенням та підтриманням діяльності піратського сайту Еф Ес Те О.
Ну, факт порушення в першу чергу був встановлений, це коли появилися звернення правовласників.
Це адвокат організаторів ліквідованих ресурсів екс ю ей та еф ес те о Артем Афян.
Стосовно еф ес те о була заява правовласників, наскільки мені відомо, ще від п'ятнадцятого року, і це певною мірою спричинило припинення роботи сайту. екс ю ей натомість самостійно вирішив припинити цю роботу.
Самі організатори роботи сайтів залишаються вкрай втаємниченими особами.
Для, так би мовити, убезпечення себе власники воліють не ставати публічними.
Саме тому ми вирішили відшукати власників скандального ресурсу еф ес те о самотужки.
Добрий день. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, де знаходиться адреса Круглоуніверситетська, двадцять два А?
Ну вот, ви правильно прийшли.
Наскільки я розумію, це а, товариство з обмеженою відповідальністю.
За нашою інформацією, власники сайту є керівниками компанії WebCase, яка займається програмуванням та іншою діяльністю у сфері комп'ютерних технологій. Нас радо зустрічає привітна працівниця.
Що вам нужно?
Але привітною вона лишається недовго.
Ви знаєте, давайте ви вийдете, тому що...
А чому?
Тому що ви вийдете. Ви не туди потрапили.
А як називається?
Наше підприємство не Андрій називається.
Ні, а це WebCase?
Знаєте, давайте ви вийдете.
Про таку компанію тут ніби ніхто не чув.
Вони тут міняються, тут може бути сьогодні одна, завтра друга.
Саме тому секретні матеріали наважуються напроситися до українських піратів прямісінько в гості.
Скажіть, будь ласка, а триста сімдесят п'ята квартира знаходиться в цьому, в цьому під'їзді чи хто?
Да, ну, а, а що це? У нас нічого не можна знімати.
В одній із квартир цієї новобудови нещодавно і проводилися обшуки.
Говорять, в цьому будинку живе Жек Горобець українського кіберпростору.
И всем я должен денег.
Його звати Андрій Комличенко.
Скажіть, будь ласка, чи в цьому будинку а проживає Андрій Комличенко?
Ну, наскільки я знаю, вимкніть камеру, будь ласка. Там камеру, будь ласка, вимкніть.
Але і тут ми відчули неприхований спротив.
Ні, ні, не можна.
Такої людини немає.
Серед власників такої людини немає.
А чи проживає тут така людина?
Вибачте, будь ласка, це закрита інформація.
В Європі скачування піратського контенту карається законом. Але для менш відомих режисерів це виняткова можливість показати свій фільм ширшій аудиторії.
Позиція західних правовласників, вона вже неодноразово звучала і використовувалась про те, що е, піратство, в принципі, воно може використовуватись і на користь правовласнику, популяризуючи певний контент.
На цих кадрах ви бачите уривки фільму фентезі з одноіменною назвою «Поліна», який вийде на широкі екрани уже в травні дві тисячі сімнадцятого року.
Voilà. Donc moi, je suis pour, en fait.
Может быть, это немного странно слышать из уст режиссера, но я за пиратское распространение.
Peut-être un peu en tant que réalisateur de dire ça, mais moi, ça me dérange pas plus que ça.
Режисер цієї стрічки Оляс Барко разом з головною героїнею, українською акторкою Поліною, не мають нічого проти піратського копіювання кіно.
Bah écoute, c'est même pas après, ils vont le faire avant.
Я уверен, этот фильм появится в интернете даже до премьеры, потому что эти люди всегда находят возможность выставить этот фильм до премьеры, и все его посмотрят, так что не переживайте.
Pirate.
Українські режисери на подібні заяви реагують дещо інакше.
Скачувати безкоштовно кіно – це те саме, що купувати крадене. Якщо б я отримав хоча б по гривні з тих двох мільйонів там, чи трьох, які е, е, скачок в інтернеті мого кіно, хоча б по одній гривні, це там два мільйони гривень.
Любомир Левицький отримав всеукраїнське визнання завдяки дебютному фільму «Штольня» та «Тіні незабутих предків».
Ви відкрили браму в потойбіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавнє зло.
Так, я скажу, що безпосередньо всі мої фільми, які випускались на великий екран, вони всі були наглим способом скопійовані і виставлені в інтернет у вільний доступ.
Його останньою роботою була українська комедія на американський лад «Селфі Паті».
Бляха, нас посадять! За останніх півроку вона була скачана близько двох мільйонів разів. Двох мільйонів разів, з якої я отримав роялті аж нуль.
А от європейські режисери добре знають систему оплати легального кіно в інтернеті та ті мізерні прибутки, які таки потрапляють у їх гаманці.
А вас особисто не бентежить той факт, що ви втрачаєте, так би мовити, фінансову складову?
Comme mon dernier film qui s'appelait Kill Me Please.
Мой фильм Kill Me Please был одним из самых покупаемых в интернете фильмов.
Internet, sur des sites légaux. Le film était vendu à peu près sur un téléchargement autour de trois euros, quatre euros.
Фильм продавался за три-четыре евро за просмотр. Количество просмотров достигало сорока тысяч, и это очень масштабное число.
Il a été, je pense, acheté dans les peut-être quarante mille, quarante mille fois.
Сколько же я получил как автор? Получал восемь евро восемьдесят центов.
C'est beaucoup pour un film. J'ai touché huit euros quatre-vingts.
Оляс стверджує, кіноіндустрію найбільше оббирають сайти з ліцензійним контентом. Тобто власники легальних онлайн-кінотеатрів забирають в середньому дев'яносто дев'ять відсотків прибутку лише з одного фільму, без урахування коштів, отриманих від реклами.
Qu'est-ce Que tu veux que
Что вы думаете, я буду сейчас бороться за восемь евро восемьдесят центов? Я предпочитаю, чтобы мой фильм был бесплатным на пиратском сайте.
Але питання, як онлайн-перегляди будуть наповнювати держбюджет, досі залишається відкритим.
Багато людей, наприклад, в регіонах, вони готові там дістати п'ять гривень з, з кишені, заплатити за фільм. Вони готові, але вони не знають, як це робити. У нас ще, ще, ще дерев'яна, дерев'яна система.
Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами. Увидимся через неделю.